Традиційно перше вересня асоціюється у дітей з початком навчального року, а от для батьків це щороку лотерея. Яка ж ціна на квіти буде цьогоріч? Тож ми вирішили дізнатися, які ціни на квіти у Луцьку та які букети найчастіше обирають діти та їхні батьки. Пані Катерина купила букет для своєї доньки, яка йде у четвертий клас. За композицію вона заплатила двісті п'ятдесят гривень і вважає, що це цілком прийнятна ціна.
Дивлюся, як воно мені гарно, то я беру. Піднялись на якийсь відсоток, може не так багато, але є трошечки різниці, ніж тут і в інших магазинах квіткових.
А ось мама Вікторія прийшла обирати букет разом із своєю першокласницею. Вони розповідають, що купили композицію, яка була б і красивою, і ціна не кусалася.
То ми вибрали такий, щоб зручний був їй, щоб вона подарила.
Сама обирала чи мама допомагала?
Сама.
Чому сподобалися квіти?
Бо вони гарні.
Красиві, ти йдеш у перший клас.
Так.
Хвилюєшся? Ні. До слова, в соцмережах з'явилося відео, де звичайний букет напередодні першого вересня один із столичних магазинів продавав за п'ятнадцять тисяч гривень. А от за скільки квіти на День знань можна придбати у квітковому магазині, ціни, як і квіти, на будь-який смак та гаманець відповідно.
Ціни, так як ми, ми самі вирощуємо, у нас ціни хороші. Троянда йде від двадцяти гривень і до п'ятдесяти висока. Айстри також самі вирощуємо, вісім-сім гривень штучка. Жоржинки самі вирощуємо, гладіолуси по тридцять гривень, жоржини по сорок, по тридцять гривень.
Як нам розповіли, композиції коштують двісті, двісті п'ятдесят та триста гривень. Усе залежить від виду, наповнення та розміру. Наприклад, букет із п'яти соняшників можна купити за двісті гривень.
У нас двісті п'ятдесят сімсот, все, потолок. А далі вже, якщо люди там будуть собі хотіти, допустимо, більше роз, ну, і так далі, то вже тоді, звичайно.
Різноманіття квітів величезне. Тут і гортензії, троянди, хризантеми, лілії і не тільки. Різноманіття букетів абсолютно велике, тобто ви можете знайти композиції за триста п'ятдесят, вони абсолютно різні, абсолютно різне наповнення. Окрім цього, є уже композиції букетів, теж ціни різні, за чотириста п'ятдесят, за п'ятсот п'ятдесят і за вісімсот п'ятдесят. У них і наповнення, і масштаби теж різні. Зокрема, є ще хризантеми, їхня ціна, ми бачимо, шістсот п'ятдесят. Декілька кольорів об'єднані в одну композицію. Також є більші композиції, вони об'ємніші, наприклад, за тисячу шістсот, це поки найбільший букет, який я бачу, є за тисячу двісті, він трохи менший, але не менш красивий, є за шістсот дев'яносто п'ять з ромашками та трояндами, є за п'ятсот, тобто абсолютно різне наповнення, і ви зможете знайти те, що подобається і вам, і вашій дитині. Тож місцеві флористи зберуть чудову композицію на будь-який смак. Проте головне у букетах не вартість, а дарувати від щирого серця.